Вітаю вас на телеканалі «Пирятин. Підсумки тижня». До вашої уваги найпомітніші події останніх семи днів у викладі наших кореспондентів. Сьогодні в Україні День жалоби, а для Пирятинщини Днем жалоби і пам'яті став також день вчорашній. вісімнадцятого травня жителі двох сусідніх районів вшановували пам'ять людей, розстріляних у Пироговій Леваді навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року. До цієї могили не часто приходять рідні. Тут знайшли вічний спокій десятки єврейських родин. шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого, у другий день Великодня, їх вивели з міста і розстріляли. Не врятувався майже ніхто. Того дня фашисти знищили тисячу дев'ятсот євреїв. Дорослих розстрілювали, дітей кидали в яму живими. Через півтора місяці, вісімнадцятого травня, розстріли повторили. Було вбито сто шістдесят сім євреїв і циган та кілька сот комуністів. Для їхніх дітей, внуків і правнуків, як і для всього нашого краю, це місце назавжди буде святим. Мітинг пам'яті відкрив голова Пирятинської районної ради Олексій Нечипоренко, дід якого знайшов вічний спокій у Пироговій Леваді. Виступили керівники двох районів – голова Пирятинської районної державної адміністрації Микола Купріян і перший заступник голови Гребінківської райдержадміністрації Валентина Лісогор. Виступив пирятинський міський голова Олексій Рябоконь, дослідник історії Пирогової Левади Василь Миленко і діти розстріляних Валентина Димова та Іван Капштик.
Сорок років пішов мій наш батько у вічність, залишивши шестерох діток. Найменшому було тоді вісім місяців.
Із шістьох дітей Капштиків сьогодні живих тільки двоє. Старший вісімдесятип'ятирічний брат не зміг приїхати за станом здоров'я, але члени родини, для яких Пирогова Левада є сімейним болем, їхатимуть сюди ще багато років.
Пам'ять про те, як треба боронити мир, як треба любити нашу землю, любити один одного. Ці людські цінності, які виражаються у повазі один до другого, Вони живі, і ми бачимо це наяву.
Після закінчення мітингу панахиду за невинно убієнними провів настоятель монастиря святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця ігумен Серапіон.
И радостно, дорогие мои, что сегодня здесь так много молодежи. Значит, память наша жива. Значит, наше сердце еще трепещется. Значит, наша душа болит за нашими братьями и сестрами, нашими отцами и дедами. И будем молиться и просить всемилостивого Бога, чтобы Господь поставил своих дочерей и сыновей рядом с собой, поставил в том вечном царстве, где нет ни печали, ни воздыхания, но жизнь бесконечная, вечная память и вечный покой нашим ушедшим отцам и братьям.
Линула молитва і горіли свічки, як пам'ять, як наша клятва не допустити війни і людського страждання. У п'ятницю, сімнадцятого травня, в Пирятині пройшла Всеукраїнська науково-практична екологічна конференція. Представники вищих навчальних закладів України, національних природних парків, установ, організацій і шкіл району разом обговорювали актуальні питання збереження довкілля Пирятинського району.
Вже восьмий рік поспіль Пирятинська районна рада проводить всеукраїнську екологічну конференцію. Влада, науковці, учнівська та студентська молодь обговорює та вирішує питання, спрямовані на захист навколишнього середовища, озеленення та благоустрій населених пунктів району.
Звичайно ж, мені сьогодні приємно бачити в цьому залі однодумців з питань збереження екології і природи. І, звичайно, я з усією відповідальністю, думаю, можна сміло говорити, що е, знаходяться в цьому залі наші вже друзі, це науковці із Київського національного університету імені Шевченка, Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, Національного технічного університету імені Кондратюка, Національного університету Києво-Могилянська академія, представники управління охорони навколишнього природного середовища в Полтавській області, національних природних та регіональних ландшафтних парків, ботанічних садів. Цього року наші ряди поповнились науковцями Ніжинського державного університету імені Гоголя.
Я бажаю вам плідної роботи в пленарних засіданнях, в секційних, Щоб дійсно та робота, яка була започаткована на терені нашого району, щоб наші нащадки і ми мали можливість їм передати ще більше краще довкілля, що ми його отримали від нашого покоління, які передали його нам. Тому всім вам мира, добра, злагоди, достатку і доброї роботи.
Ми досягли бажаного. Я не говорю, що ми досягли того рубежу, на який, до якого прагнули, але те, що ідея збереження довкілля, екології стала всеохоплюючою в Пирятинському районі, це факт. І це тільки тішить нас. Бажаю успіху конференції і всім тим, хто готувався, гарних доповідей і цікавих вражень.
Результатом роботи екологічних науково-практичних конференцій стало створення Національного природного парку Пирятинський, який розпочав свою роботу у грудні дві тисячі одинадцятого року. Нині працівники парку дбають про розвиток рекреаційного потенціалу. Вже облаштовано двадцять одне місце відпочинку, встановлено альтанки, навіси, лавки, столи та інше. Проводяться біотехнічні заходи, встановлюються шпаківні та годівниці. Ведеться еколого-освітня робота, а також оперативна робота, що запобігає браконьєрству. На території природного парку Пирятинський росте тисяча одинадцять видів рослин, в тому числі п'ятнадцять червонокнижних та п'ятсот двадцять шість видів тварин, з них тридцять три червонокнижні. На конференції обговорювалися питання водних ресурсів Полтавської області, важливість збереження і примноження комах-запилювачів, вступу України до міжнародних конвенцій зі збереження екологічних ресурсів та можливість представляти Національний парк Пирятинський на міжнародному рівні.
Я закликаю вас всіх сьогодні плідно попрацювати і, і нести цю ідею раціонального збереження е, того, що нас оточує, е, там, де ми проживаємо, там, де ми працюємо, навчаємось.
Кандидат біологічних наук Наталія Стецюк звернула увагу присутніх на важливість природоохоронних зон, а ще презентувала збірку матеріалів сьомої конференції «Пирятинські екологічні читання». Починаючи з осені дві тисячі дванадцятого року, в районі проводився екологічний конкурс «Від жолудя до дуба». В ньому брали участь учні шкіл району та студенти. Конкурс складався із двох етапів – практичного і теоретичного. Результати конкурсу були оголошені на конференції. Переможці та призери визначалися в двох номінаціях – учні шостих-дев'ятих класів та учні десятих-одинадцятих класів і студенти. Перші місця отримали Дарина Осипенко та Юрій Силка, другі – Юлія Оніщенко, Ірина Шаповаленко та Ігор Єна. Треті місця отримали Оксана Кадура та Анастасія Гусь. Переможці та призери були нагороджені грамотами районної ради та цінними подарунками. Решта учасників конкурсу отримали подяки і заохочувальні призи. Всього було подано тридцять дві роботи. Після завершення пленарного засідання конференції розпочалася робота в трьох секціях – агробіорізноманіття, збереження водних ресурсів та природоохоронні території. Всього учасниками екологічної конференції стали близько двохсот природоохоронців.
Цього тижня головна депутатська комісія Пирятинської міської ради надала згоду на оприлюднення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Пирятина як регуляторного акта. Розглядалося це питання у вівторок, чотирнадцятого травня. На засідання, крім членів постійної депутатської комісії, запрошувалися найактивніші депутати.
На розгляд членів комісії була представлена технічна документація, яку розробило Полтавське товариство «Консультаційний центр». Для розробки документації міською радою були зібрані та надані дані – площа міста, кількість населення, організацій, підприємств та установ, транспортні маршрути, зупинки, види і якість комунікацій. Відповідно до цього, місто розділене на тринадцять районів, кожен з яких має свою вартість землі. У порівнянні з минулою оцінкою, яка проводилася у дві тисячі одинадцятому році, середня базова вартість зменшилася з ста двадцяти трьох гривень сорока копійок до ста семи гривень сімдесяти чотирьох копійок. Це пов'язано з тим, що змінилася методика обрахування та чинники, які впливають на вартість, місце розташування, санітарна зона чи ні, які комунікації і так далі. З урахуванням всіх факторів визначено найдорожчі райони міста – центр, базова вартість сто п'ятнадцять гривень сімдесят одна копійка і автостанція номер один – сто чотирнадцять гривень шістдесят чотири копійки. Найдешевші землі у віддалених районах, приміром вулиця Київська – дев'яносто шість гривень сорок три копійки. Крім базової вартості нараховуються різні коефіцієнти, наприклад, цільове призначення земельної ділянки під житло чи комерційну діяльність.
Сьогодні продемонстровані були всі матеріали, подана та методика, по якій, а вона нова методика вже розрахунку базової вартості землі в Пирятині була подана, і, власне кажучи, розробник відповів на всі ті питання, які цікавили депутатів міської ради, зокрема тих, хто, по-перше, розбирається в цьому питанні, знає це питання, вивчав ту проблему, яка у нас була старою грошовою оцінкою. Зараз ще засідає, засідає головна комісія міської ради, яка обговорює це питання, в повноваженнях якої і є прийняття рішення про запуск регуляторної процедури, розміщення матеріалів для ознайомлення. Також зобов'язано розробника, щоб він вже підготував всю інформаційну базу, по якій можна буде реально вже на громадських слуханнях, які будуть на протязі цього місяця проведені за участю підприємців, зацікавлених підприємств, організацій, установ, з тим, щоб конкретно вже дати не просто нормативну грошову оцінку як базову, а і мати можливість в інформаційній мережі отримати готовий розрахунок на конкретну земельну ділянку, як під оренду, так і під різне цільове, в тому числі комерційне використання. От, власне кажучи, цьому була присвячена сьогоднішня зустріч і засідання цієї комісії, яка сьогодні працювала.
Протягом місяця будуть розглядатися всі пропозиції. Потім дане питання виноситиметься на сесію міської ради.
У третю неділю травня в Україні відзначається День працівників культури і аматорів народного мистецтва. Урочистості з нагоди професійного свята проходили у Березовій Рудці на землі Тараса Шевченка і Дмитра Луценка.
Галузь культури Пирятинщини функціонує успішно завдяки бюджетним асигнуванням, участі в конкурсах проєктів і програм, залученню позабюджетних коштів, поступово поліпшується матеріальна база закладів культури, проводяться ремонти, оновлюється одяг сцени, музична апаратура, костюми, поповнюється книжковий фонд, в роботу закладів впроваджуються сучасні технології. Це, відповідно, викликає сплеск творчих досягнень. Їх відобразила у вітальному слові начальник відділу культури, туризму і архіву районної державної адміністрації Тамара Білоброва. З нагоди свята працівників галузі і аматорів народного мистецтва, які значну частину свого життя віддали улюбленій справі і відзначилися професійними і творчими здобутками, нагородили грамотами обласного управління культури, районної ради, райдержадміністрації, відділу культури, туризму і архіву. Від органів державної виконавчої влади і місцевого самоврядування працівників культури привітали голова районної ради Олексій Нечипоренко і перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Лимар.
Шановні працівники культури та аматори народного мистецтва, дозвольте мені від імені Пирятинської районної державної адміністрації привітати вас із святом, побажати вам всього самого найкращого.
Прийміть сьогодні щирі вітання і побажання щастя і достатку у ваших оселях. Побільше в ваших душах весняних днів, творчої вам наснаги, творчих задумів і щоб вони втілювалися в життя.
Вітали присутніх господарі свята, сільський голова Олександр Оніщенко і директор місцевого технікуму Юрій Бабич. На теренах району Березова Рудка є визнаним центром історико-культурної спадщини. Тут завжди радо зустрічають гостей звідусіль, тому при виборі місця відзначення професійного свята зупинились на ній. Директор місцевого краєзнавчого музею Валентина Гончар провела екскурсію парком Закревських, а керівник станції юних натуралістів Галина Педяш підготувала виставку виробів із природних матеріалів. Крім крашанок, які Галина Степанівна виготовляє дуже давно, були представлені оригінальні вироби із сіна та грибів-трутовиків. Їх у Березоворудському дендропарку безліч, а оскільки вони не ростуть на екологічно забрудненій території, нас це повинно радувати. Є ще місця, де можна дихати чистим повітрям. Після офіційної частини з виступами і нагородженнями відбувся святковий концерт. Артисти вітали самих себе, колег, гостей і всіх березоворудчан. А ті, в свою чергу, не шкодували долоней, дякуючи за пісні, танці і за професію, яка несе людям задоволення і гарний настрій.
Сьогодні на Пирятинщині п'ятнадцять самодіяльних колективів носять почесне звання народного. Наймолодші із них за часом присвоєння «Берегиня» із Повстина і «Джерело» із районного будинку культури. Напередодні професійного свята ближче познайомилася із повстинським колективом Наталія Литвиненко.
Ти не плач, не ридай, гіркі сльози не лий, десь мене чекає, десь мене чекає коник вороненький. Десь мене чекає, десь мене чекає коник вороненький, коник вороненький, ще й хороша збруя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя.
Мої дівчатка – так лагідно називає учасниць колективу «Берегиня» їхній художній керівник Юрій Іванченко. І дарма, що наймолодшій із них шістдесят чотири роки.
Всі мої дівчатки, ну, я не, не так називаю, тому що е, ну, вони, вони це такі люди, е, до яких хочеться їхати. І вони е, шукають пісеньки, я привожу свій репертуар, вони свої пісні пропонують мені. І завжди ми е, знаходимо з ними спільну мову.
А дівчатка відчувають добру душу свого керівника, іноді слухняні, а іноді й норовливі.
Юрій Миколаївич у нас один, да, ми його любимо, шануємо і поважаємо. Він теж прислухається до нас обов'язково. Що ми йому говоримо, яку ми пісню хочемо, ми почуємо, вибираємо. Десь на комп'ютері ми знайшли, десь по телебаченню. Ми обов'язково знаходимо і йому приносимо. Він з нами погоджується, обов'язково те, що ми хочемо, наші витребеньки, вибаганки, він виконує. Тому він нам дуже подобається.
Хай би не погодився. Отак, працюючи разом багато років, колектив і досяг великого успіху, отримав звання народного.
Співали ми в основному на сцені нашого будинку культури. А чотири роки тому назад у нас е, почав працювати новий художній керівник Іванченко Юрій Миколайович. З його приходом наш репертуар розширився. Ми почали частіше брати участь у масових заходах району. І в минулому році наш колектив отримав звання народного.
Це допомогла нам Тамара Миколаївна Білоброва. Дякуючи їй, ми стали народним колективом. Вона нам підвищила рівень виконавчий. Юрій Миколайович часто з нами і багато займається. Ну, от ми так співаємо Відходячи від своїх проблем домашніх, від дітей, внуків. І тут ми віддихаємо, спілкуємося. Нам тут дуже подобається і любимо українську пісню.
Цього року «Берегині» виповнюється тридцять років. Її склад кілька разів змінювався. Зараз у колективі дев'ять учасниць, а були часи, коли їх було більше п'ятнадцяти.
Колектив у нас був раніше великий, п'ятнадцять чоловік, але поступово молодь від нас відходить, вони зайняті роботою. А ми ж пенсіонери. Я, наприклад, сама старіша в колективі, мені шістдесят чотири роки. Співаю я з чотирьох років, це шістдесят років на сцені.
Ті юні дівчатка, які прийшли більше ніж тридцять років в наш колектив, співають в ньому і до цього часу. Ці жінки закохані в українську народну пісню, сумну та веселу, ліричну та жартівливу.
Пісенний репертуар народного колективу дуже великий. Переважно артисти виконують обрядові пісні, через що і називаються «Берегиня».
Ми збираємо українські народні пісні. Збираємо такі пісні, які виконуються ну, дуже часто на обрядах. Ці пісні називаються обрядові. І от тому ми назвали наш колектив «Берегинею», тому що ми стараємося записати, вивчити, донести до людей ті пісні, які співали ще наші бабусі, прабабусі. І от тому ми назвали цей колектив «Берегиня».
Свою головну нагороду звання народного колектив отримав із піснею «Віддайте мене та й за цигана». Учасники колективу на досягнутому спинятися не збираються, мріють завоювати звання заслуженого і не лише.
Я думаю, що ми на цьому ми не зупинимося і будемо свою творчу діяльність розвивати і примножувати.
Розвивати? А мрія примнож... примножить на якому рівні? Ну там Євробачення, може, чи, чи як?
Ну, а чого? А чого ж, дивіться, і там на X-Factor можемо поїхати, то, тому що, дивіться, як глянуть, там же ж, які то жінки оце виступали.
Ну.
І з Чернігова виступали жіночки, і дуже прекрасно, а чому ми їх вже не
Зараз «Берегиня» виступає у костюмах із бабусиних скринь. Наступного року сільрада обіцяє придбати для колективу, який має звання народного, нове вбрання.
Всіх працівників культури і аматорів народного мистецтва я вітаю з професійним святом. Зичу вам здоров'я, щастя і миру. І сподіваюся, що наступний тиждень принесе тільки хороші новини і позитивні емоції. Прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.